Мої любі малюки, сьогодні ми з вами поговоримо про морські скарби. Морські скарби, які ж вони? Це морські водорості, які потрібні морським жителям та нам, людям. Це красиві мушлі, ракушки. А ось морський скарб – це морські камінчики різної величини та різного кольору. А ось скарб – дивовижні рибки, різнокольорові, маленькі та великі. А ще у косяки рибки, якою живляться морські жителі та ми з вами. М'ясо риби дуже корисне. А ось морський скарб – це краб. У нього дуже корисне м'ясо. Морська зірка. Восьминіг. Морський коник. Морський їжак. Величезний кит. Красивий дельфін. Акула. Черепаха. Медуза. І все це морські скарби. Прекрасні, чудові, неповторні. Дякую за увагу!